Королівська родина Швеції має одну з найбільш розкішних королівських скарбниць. І серед десятка тіар, намист, прикрас у них є ліхтенштейнська сапфірова парюра. Складається з тіари, яка розташована на дуже гнучкій основі, розкішного намиста, а також пари сережок. До речі, сережки були зроблені зі шпильок для волосся, а також брошечки. Я в жодній королівській родині настільки гнучкої тіари не бачила, її можна просто розкласти як листочок. Історія цих прикрас розпочалася в 1811 році, коли імператриця Жозефіна подарувала принцесі Августі, своїй донечці, величезну кількість різних прикрас. Це були сапфіри і перли, і все на світі. Подарунок був на честь дня народження її третьої дитини, але першого сина. А потім, коли вже донечка Августи, принцеса Жозефіна, виходила заміж за майбутнього короля Швеції Оскара І, мама їй всі ці прикраси і подарувала. Ми можемо роздивитися, що взагалі з самого початку тіара мала зверху грушеподібні перли. Це не була просто сапфірова парюра. І шведська тепер вже королева обожнювала прикраси. І вона вирішила замінити перли на сапфіри. З цього і розпочалася історія цих прикрас вже з сапфірами, які далі передавалися наступним королевам. Сьогодні ці прикраси дуже любить королева Сільвія і обирає їх на майже всі заходи: вручення Нобелівських премій, різні державні візити. За рахунок гнучкості тіари її можна взагалі убрати під будь-яку зачіску і скрутити її в будь-який бік, який тобі більше подобається.